Стій, де стоїш, вивіркострибко, ти заплатиш за свою відмову мені, спостерігаючи за смертю своїх дітей. А тобі не здається, що вбивство трьох котів через те, що ми зустрічались 2 тижні і порвали, це перебір? Ти б так не думала, якби знала, що я відчуваю. Горе самотності, відчуття, що кров ллється з мого серця. Кожен день я згадую, як ти мене образила. 2 тижні, Золошубе, ми зустрічались 2 тижні, 3 роки тому. Чому ти нагадуєш мені про те, що зробила мені боляче? Скоро це все закінчиться. Ти не задумувався, що, можливо, через всю цю ситуацію з вбивством і помстою ти не можеш зберегти дівчину? Це неправда, ти проміняла мене на ожинокігтя. Ти взагалі бачив ожинокігтя? Він величезний, він розміром з борсука, 400 фунтів мускул, Золошубе. Він може кинути мене через футбольне поле. Ти назвала мене немужнім? Твої кошенята помруть сьогодні. Зачекай, ну поки ти нічого божевільного не зробив, я вже був божевільний, вивіркострибку, божевільним через тебе, але тепер цьому прийшов кінець. Вони навіть не мої кошенята, реально, вони просто діти, які скинули на мене. О, чорт, посилаючись на котовояцькі правила, ти не можеш любити котів, які тобі не рідня. Блін. Так, ці коти, яких я ростила з їх народження, взагалі для мене нічого не значать. Ха-ха. Ми передаємо якусь хорошу мораль, так? Чи не ти погрожував вбити моїх дітей? Ну, все, ви вільні, вибачте за це. Думаю, я помщуся трішки пізніше. А, до речі, падуболистко, що ти робиш сьогодні ввечері?